Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні розповім вам, як просто та легко запекти рульку. Погляньте, як апетитно вона виглядає, а на смак м-м, пальчики оближеш. Записуйте або запам'ятовуйте рецепт. Беру одну головку часнику. Якщо зубчики великі, розрізаю їх навпіл. За допомогою ножа роблю отвори та заповнюю їх часником. Три зубчики часнику, що залишились, натираю на терці. Після чого викладаю у глибоку миску. Ще у миску додаю дві чайні ложки солі без верха, одну чайну ложку цукру, одну чайну ложку паприки, одну чайну ложку меленої гірчиці, одну чайну ложку чорного меленого перцю, одну чайну ложку оцту, дві чайні ложки соняшникової олії, одну чайну ложку меду. Далі все ретельно перемішую до однорідної маси. І цим соусом змащую рульку. Викладаю її на фольгу та повністю замотую фольгою. Та залишаю в холодильнику на дванадцять годин маринуватись. Запікати буду у качатниці. На дно наливаю трохи води та випікаю дві години при температурі двісті градусів Цельсія. От і все. Час вийшов, рулька готова. Розрізаю фольгу та викладаю у миску. Нарізаю на шматочки та можна куштувати. А я дякую вам за перегляд. Готуйте та смакуйте разом зі мною. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!